Доброго ранку всім, хто розпочинає новий день разом із нами.
Це "Ранок вдома", і ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Прокидатися в доброму гуморі нам допомагає майстер Костянтин Драгульов, а смачно нагодує кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом двох із половиною годин дізнаємося, як собаки рятують людей з-під завалів, а коні підтримують душевну рівновагу.
Як волонтери з Добробату розчищають простір на деокупованих територіях.
І як умільці з золотими руками допомагають військовим розміновувати території.
Поговоримо про творчість з юними талантами Черкащини, дівчатами з тріо «Жоржини» і про патріотично свідоме споживацтво з нашою фінансовою консультанткою Юлією Баткаловою.
Дізнаємося про боротьбу українських фехтувальників на спортивних аренах та інформаційному фронті. І ще багато чого іншого.
Перш ніж візьмемося до нашого ефіру, ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям.
Так.
Віримо в Зе Ес У. Сьогодні ще на день ближче до нашої перемоги.
На календарі двадцять друге березня. Цього дня тисяча шістсот сімдесят п'ятого року англійський король Карл Другий заснував королівську обсерваторію у Грінвічі. Завдяки чому перетворив нічим непримітне містечко на центр тяжіння для наукового світу.
Я б навіть сказала на точку відліку, адже саме тут згодом встановили нульовий меридіан.
Ну, ти, ти кажеш, встановили, ніби меридіан то пам'ятник.
<laughs>
Гринвіцький меридіан – це уявна лінія, яку вважають початковою, і від нього відраховують довготи.
Ну, тепер ми все зрозуміли. Дякую за пояснення, пане професоро. <laughs> Від себе додам, що у Грінвічі, як і в будь-якому іншому місці цієї довготи, можна однією ногою стояти в західній півкулі, а другою у східній.
Про інші видатні місця і події цього дня в нашій рубриці «День в історії».
двадцять другого березня виповнюється сто вісімдесят один рік від дня народження українського композитора, піаніста, диригента та педагога Миколи Лисенка. Саме Лисенко є засновником Національної композиторської школи, автором національної музичної мови. Він написав дев'ять опер, серед яких відомі у всьому світі Наталка Полтавка, Тарас Бульба, Енеїда. Окрім того, Лисенко був автором дитячих опер «Коза Дереза» та «Пан Коцький», а також численних фортепіанних творів. Свого часу Микола Лисенко був не тільки українським композитором номер один, а й найвіртуознішим піаністом України. Його майстерність вражала сучасників. Лисенко прославив українську національну музику на весь світ. Його твори досі виконуються на світових оперних і театральних сценах, а його ім'ям називають театри.
двадцять другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Американська асоціація лікарів заявила, що сигаретний дим викликає рак. З досліджень фахівці в області медицини прийшли до однозначного висновку: куріння є важливою причиною онкологічних захворювань. Люди полюбляють курити через те, що в тютюновому димі є нікотин. Ця речовина викликає слабку ейфорію, а також підвищує працездатність. А оскільки куріння провокує нікотинову залежність, відмовитися від шкідливої звички складно. Всесвітня організація здоров'я визнала куріння загрозою для здоров'я. За даними ООН, щорічно у світі від куріння помирають близько шести мільйонів осіб. двадцять друге березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Найбільший вантажопідйомний літак у світі «Мрія» з вантажем сто п'ятдесят шість цілих три десятих тонни піднявся у повітря. За три години сорок п'ять хвилин польоту український гігант встановив одразу сто десять світових рекордів за швидкістю, висотою польоту, вантажопідйомністю. На своєму борту «Мрія» могла перевозити двісті п'ятдесят тонн вантажу. А це, наприклад, дві сотні автомобілів «Ланос». Легендарний літак був справжньою гордістю країни, адже встановив понад двісті авіаційних рекордів і прославив українську авіацію на весь світ. У лютому дві тисячі двадцять другого року Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» зруйнували російські військові під час боїв за аеропорт Гостомель, де він базувався. Зараз підприємство «Антонов» будує другий літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». А яким буде двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.